Всім доброго вечора. Друзі, хотів би почати з подяки вам, тому що кінець цього 23-го року, я розумію, був важкий для нас, для вас, для всього нашого народу. Хотів би вам подякувати, що ви нам дуже сильно крепко допомагаєте. Хотів би подякувати, що ви нас підтримуєте морально. Це дуже цінна справа. Ми надіялись і намагалися закінчити війну в цьому році, але, на жаль, у нас цього не виходить. Будемо намагатися завершити війну, і ми її завершимо в наступному році, в 24-му. Це рік дракона. Надіюсь, що нам дракон поможе. Надіюсь, так само і надалі на вашу допомогу. Хочу вам побажати всім мирного неба над головою. Будемо сильно намагатися, щоб не летіли ракети до вас. Все, що в наших силах і можливостях є, ми будемо робити. Всіх вас з Новим роком. Бажаю, щоб Новий рік нам приніс тільки щастя, кінець війни і щоб кожен з вас, хто знає мене особисто, хто знає там інших військовослужбовців, дочекались додому своїх чоловіків, братів, сестер. Всіх з новим наступаючим 2024 роком.